Трамп злякався. Знову дав два тижні Ірану, щоб врегулювати дипломатичним шляхом те, що мало ще вчора завершитися повною капітуляцією та відмовою від ядерки. Увесь світ очікував рішучих дій від американського президента, а експерти оцінювали вірогідність військової операції США проти Ірану як високу. Недарма ж американці перемістили флот на Близький Схід, перекинули літаки-заправники та привели усі сорок тисяч військ у регіоні у стан підвищеної готовності. Усі ознаки, все очевидно. Через загострення на Близькому Сході Трамп навіть достроково покинув саміт Великої Сімки. Журналісти чекали на заяву президента з напруженням, адже не кожен день Штати обіцяють бомбити своїх ворогів. А Трамп, вичекавши паузу, зробив пост про чудові флагштоки на подвір'ї Білого дому. Що? Флагштоки? Тепер він хоче продовжити дипломатичні зусилля та вкотре сподівається, що аятола його не надурить і відмовиться від ядерної зброї. Ізраїль, який сам почав військову операцію, м'яко кажучи, в шоці. ЗМІ пишуть, що вона могла б початися ще у квітні, але з якихось причин була відтермінована. Ну, зрозуміло, з яких причин. Трамп попросив, бо знову ж таки вірив у магічну дипломатію. І це все на тлі звітів розвідки про критичне наближення Тегерану до створення зброї масового знищення. Виявляється, лідера найсильнішої країни у світі можна налякати примітивними погрозами. Іран обіцяє перекрити Ормузьку протоку у разі військової операції США. Алі Хаменеї заявляє про готовність атакувати американські бази в регіоні та воювати вічно. Затяжний конфлікт обіцяє. Звісно, блокування Перської затоки, через яку йде сорок відсотків світової нафти і газу, це серйозно. Світ пам'ятає нафтове ембарго тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді ціни на нафту злетіли, а світова економіка похитнулася. Путін діє так само й погрожує ядеркою та Третьою світовою. Трамп вірить і теж дає російському диктатору два тижні, потім ще два, і результату нуль. Жодного прогресу. Як виявилося, Трамп нерішучий та непрофесійний. І Байден у порівнянні з ним виглядає левом. Нетаньяху також. Народ як лев. Так називається операція Цахалу. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше. До нових зустрічей!